Я настоятель храму святого апостола Андрія Первозванного і всіх святих землі української у місті Буча, протоієрей Андрій Галавін. Перш за все, ну тут, що би хотілося, якби, ну, моє бачення, перш за все, дуже важливо відновити Бучу, щоб Буча не застила в цьому стані, коли ці всі, скажімо, там, розрушений епіцентр чи танки, які на вулиці Вокзальній. Для нас дуже важливо, ми хочемо жити далі. І жити не минулим, а жити майбутнім. І тому, мені здається, дуже важливо, щоб чи музей, чи місця пам'яті не бу-, не нагадували, ну, скажімо, такі совкові вічні вогні, коли так званий вічний вогонь запалюється раз у році на півгодини, гасять, і за нього ніхто більше не пам'ятає. От, у нас е, біля храму, уже там, де була братська могила, розробляються проекти майбутнього музею, як би ми це бачили. Тобто, щоб це місце було не просто місцем пам'яті, не просто місцем, де, скажімо, є якісь там артефакти війни, не просто місце, де можна було би, використовуючи якісь технології сучасні, подивитися якісь файли там, чи відео, чи спогади людей, які це все пережили. Але поруч із цим, щоб це було місце, де би можна було набратися сили, куди можна було провести дітей, не тільки подивитися про майбу-, минуле, але для нас важливо жити далі. І, скажімо, щоб це було місце не тільки спогадів, а місце утвердження, місце перемоги.